Усім доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні продовжується у нас сезон заготовок. Уже урожаї закінчуємо збирати, так що потрібно їх переробити. І я сьогодні поділюся з вами старим добрим рецептом аджики. Таку аджику їдять навіть діти. Помічник мій на місці, ну як без нього. Він мені вже все перекрутив на м'ясорубку. два кілограма томатів я довела уже перекручених через м'ясорубку, довела до кипіння і за допомогою ось такого ситечка відібрала зайву рідину. У рецепті потрібно кип'ятити дві години для того, щоб випарувати трошки води. Ну, ми вже трошки посунулися вперед і відбираємо. Я не буду цідити, я через друшляк відібрала. Додаю сюди кілограм подрібненого на м'ясорубці ротунди. У мене суміш і перець, і ротунда. Роблю двойну порцію, так що у мене тут два кілограма подрібненого перцю. І ставлю на вогонь, буду варити годину. Після буду додавати п'ятнадцять грам гіркого перцю, теж перекрученого через м'ясорубку. Ось тут він у мене вже готовий. І Сережа домелює мені пів кілограма чеснику, шістсот грам на одну порцію, триста грам. Додається ще цукор, оцет, сіль. Це я вам покажу. Так, друзі, не могла я знайти собі ємності відповідної на дачі, перелила у двадцятилітрову каструлю і помідори з перцем проварила годину. Я вже вам показувала, відібрала зайву рідину і тому я дві години не варила. Зараз буду заправляти. Біля плити мені незручно, тому я перейшла до столу і показую. Через певний час варки додаю я п'ятнадцять грам, тридцять грам гіркого перцю. У мене двойна порція, я шістдесят. Так, сто грам цукру я додаю двісті грам, двісті грам оцту я додаю чотириста. Я чотириста не буду додавати, я додам лише триста. Ще пів стакана додам триста. Я думаю, що цього досить, цукру лише двісті грам. І двісті грам олії в моєму разі потрібно додавати чотириста. Я вже позливаю всю, яка в мене де є. Додам дві двісті грамових склянки. З олією вона виходить така м'яка, маска, не така гостра і дуже смачна. Так, і на одну порцію дві столових ложки солі. В моєму разі чотири я додам ось так дві, одну з верхом, одну не дуже, а після я спробую, і якщо потрібно буде, досолю. Перемішаю і відправляю ще варитися годину. Ось бачите, яке виходить таке блискуче, маске з олійкою. Ось така суміш. Ще додам чесничку, поварю після того, воно загусне і буде дуже смачне. Ось так я поварила ще півгодинки з усіма приправами. Уже суміш осіла, зверху лише олія. На цьому етапі можна спробувати на сіль, на цукор, на гостроту. Кому ще не вистачає перцю, можна додати перцю. Краще трішечки не додати його на початку, а зараз можна ще додати. Я спробувала, мене все влаштовує. І я додаю чосник. З чосником ще вариться п'ятнадцять хвилин і закриваю у баночки.
І так, друзі, в цьому році до погріба у мене відправляється п'ять з половиною літрів аджики. Смачна, повірте. Ось баночка неповна, я її залишу в холодильнику і будемо їсти зараз. На хліб, шматочок сала, до борщу, до супу. Повірте, це дуже смачно. Ось так сьогодні попрацювали. Дякую вам, що були зі мною. Дякую за перегляди. Бажаю вам всім смачних заготовок, миру, здоров'я, добра і всього найкращого. До зустрічі у наступному відео. Наближаються вихідні, і ми відправляємося до села. Так що докопуємо картоплю. Усім до побачення!